Хто винен в повномасштабній фінансовій кризі, вже всім відомо. Тому головне питання сьогодні для усіх нас – що таки треба робити? Звертаю вашу увагу, що це не дуже просте питання навіть для провідних макроекономістів світу. Ці макроекономісти допомагали нам в розробці нашої нової програми ІФФ з Міжнародним валютним фондом. Чому це дуже, дуже таке непросте питання? Тому що більшість макропоказників тяжко навіть спрогнозувати через невизначеність ситуації на сході країни, а тільки окупована територія на сьогодні, на неї припадає більш 10% нашого ВВП. Вважаю, що головним завданням сьогоднішніх слухань має бути пошук реальних кроків, які допоможуть банківському сектору вийти з глибокої кризи. Таки почнемо спочатку. Що ми мали на старті цього року? Всі ми знаємо, це падіння ВВП, це споживча інфляція, яка майже досягла 25%, це гривня, яка знецінилася майже вдвічі, це погіршення відчули всі сектори економіки і усі версти населення. Що ми очікуємо в поточному році? За прогнозом Національного банку має розпочатися поступове відновлення показників економічної активності. Скорочення реального ВВП уповільниться до мінус 5,5%. І це більш через статистичний ефект, тому що зараз ми вважаємо, що ми будемо спостерігати дуже помірне, але щоквартальне зростання. Також споживча інфляція унаслідок значного підвищення тарифів на газ та комуненерго досягне, за розрахунками Міжнародного валютного фонду, 27%. Національний банк зараз вважає, що це буде 24-25%. Водночас базова інфляція, тобто інфляція без урахування тарифів, базова інфляція – це буде та інфляція, яку і буде таргетувати Національний банк в своїй монетарній політиці. Тому що, як ви розумієте, Національний банк не може впливати монетарними показниками на адміністративно врегульовані тарифи. Базова інфляція водночас буде становити 18-19%. Інвестиційний та споживчий попит, ми вважаємо, буде низьким в цьому році. Відновлення інвестиційних процесів та пожвавлення споживання ми очікуємо лише у наступному році.
Також ми очікуємо, що базова інфляція повернеться до однозначного рівня також тільки в 2016 році. В поточному році ми прогнозуємо подальше поліпшення стану платіжного балансу. Дефіцит рахунку поточних операцій зменшиться до 1% ВВП, а сальдо фінансового рахунку повернеться до додатних значень завдяки зростанню офіційного фінансування. Чисте надходження прямих інвестицій збільшиться на 1-2% від ВВП, при цьому відтік грошей з банківської системи скоротиться. Ви бачите, це такі оптимістичні наші прогнози, тому що ніхто не знає, що сьогодні на 7 вечора запланована РНБО зустріч. Тому це наш такий оптимістичний прогноз. Нещодавно песимістичні прогнози вже з нами сталися, тому ми вважаємо, що наш оптимістичний прогноз, що уповільниться і що буде мир в країні, це наші мінські домовленості, як мінімум. Тому з оптимізмом дивимося в майбутнє. Нещодавно Крістін Лагард анонсувала 40-мільярдний пакет допомоги Україні. Його ми отримуємо впродовж 4 років. Які компоненти цього пакету? Крім нової програми ІФФ з Міжнародним валютним фондом обсягом 17,5 мільярдів доларів, Україна повинна отримати 2 мільярда доларів від Світового банку, 2 мільярда доларів як гарантію від уряду США, 2,6 мільярдів доларів від Європейського Союзу, решту від інших донорів та міжнародних кредиторів. Також важливу роль буде відігравати реструктуризація зовнішніх боргових зобов'язань країни. З огляду на перспективи отримання коштів ми ставимо собі за мету наростити валютні резерви в цьому році до 17 мільярдів доларів. Цьому сприятиме нова програма з Міжнародним валютним фондом. Однак макроекономічна ситуація залишається складною. Заявлений прогноз може бути відкоригований в разі ескалації конфлікту на сході країни. Зберегти в таких умовах керованість корабля на ім'я економіки України та зміцнити його справа найскладна. Але це необхідна справа. Вона потребує від всіх нас професійності та концентрації зусиль. Унесок Національного банку у цю справу – це виконання його основної функції – збереження купівельної спроможності гривні. Тобто Центробанк має сконцентруватися на досягненні низьких темпів споживчої інфляції в середньостроковій перспективі.
На жаль, цього року ми не можемо розраховувати на низьку інфляцію, оскільки очікується підвищення адміністративно регульованих тарифів унаслідок проведення назрілих економічних реформ, але підняття тарифів – це крок до відновлення цінової стабільності у подальшому. Підкреслю, усунення структурних та фіскальних диспропорцій разом з покращенням показників ефективності відповідних галузей економіки – це правильний шлях до нашої спільної з урядом мети. Ще раз хочу наголосити, що згідно з прогнозом Міжнародного валютного фонду, підвищення тарифів дає до нашої базової інфляції додаткових 8-9% інфляції, да, щоб всі розуміли, про що йдеться мова. Водночас бажано не нашкодити банківській системі, а по можливості сприяти економічній активності та подальшому зростанню нашого ВВП. <clears throat> Якою ж буде тактика Національного банку в 2015 році? Вважаємо, що найкращим способом стримування інфляції в реалізації наших намірів є запровадження більш жорсткої грошово-кредитної політики, поступове скасування наявних адміністративних обмежень на валютному ринку та створення передумов для запровадження інфляційного таргетування. Операційними орієнтирами нашої монетарної політики обрані рівень чистих міжнародних резервів, рівень чистих внутрішніх активів та монетарну базу. Переконана, запропонована тактика є не просто кращою з можливих, а і безальтернативною. Чому? З огляду на сьогоднішні виклики з боку платіжного балансу, як несприятлива динаміка експорту, ускладнені можливості рефінансування боргів, відтік капіталу, у Національного банку просто нема ресурсів для того, щоб серйозно впливати на рух валютного курсу. НБУ не може чинити опір вищесказаним факторам. При цьому слід ураховувати, що на сьогодні ми не маємо вільного курсоутворення, оскільки ще не відмовилися від адміністративних заходів регулювання валютного ринку. Також зазначу, що Національний банк залишає за собою право на застосування додаткових адміністративних та інших доступних йому засобів для запобігання різких сплесків курсу, природа яких не визначається фундаментальними чинниками. Так діє більш країн світу, що перейшли до управління грошово-кредитним ринком за допомогою процентної ставки, а не курсу. Зауважу, що Національний банк не пішов з валютного ринку, залишивши його напризволяще. Ми щоденно проводимо прямі інтервенції. Ми щоденно робимо прямі валютні інтервенції. Але ці прямі валютні інтервенції ми робимо для найбільшого імпортера нашої країни, для НАК «Нафтогазу». Тільки останнього місяця НАК «Нафтогаз» купив з ринку більш ніж полмільярда доларів США. Він це тільки на сьогодні, він з початку цього місяця, ця сума вже Разом з Енергоатомом, з розрахунками за ТВЕЛи, ця сума вже більш ніж 300 мільйонів доларів. Тому Національний банк на ринку щоденно з інтервенціями, але ці інтервенції тільки по критичні енергетичні носії. За нашими розрахунками, без тиску з боку найбільших імпортерів, насамперед НАК «Нафтогазу», на ринку на сьогодні має превалювати пропозиція валюти. Тому що кожному зрозуміло, коли найбільший імпортер купує у Національного банку з резервів, то на ринку повинна бути валюта, тому що зараз наш current account, наш рахунок текущих операцій, <laughs> на жаль, поточних операцій, вже більш-менш збалансований. Ми вже досягли домовленості з Міжнародним валютним фондом. Доки валютний ринок не збалансується, ми будемо продовжувати проводити ці інтервенції з валютних резервів країни, а Міжнародний фонд допоможе нам поповнювати резерви для цих інтервенцій. І це є велика допомога нашому валютному ринку в пошуку рівноваги. Запевняю, що тільки ситуація стабілізується, платіжний баланс буде врівноважений, економіка реформована, насамперед її енергетичний та житлово-комунальний комплекс, Національний банк відмовиться не лише від адміністративного регулювання, але й від таких інтервенцій. Звертаю вашу увагу, що курс навіть у мирний час вже ніколи не буде фіксованим. І головним в нашій монетарній політиці буде продовження використання системи гнучкого обмінного курсу. Тому що тільки плаваючий курс валюти є протидія зовнішнім викликам і шокам. Гнучкий валютний курс вже допоміг нам упоратися з дисбалансами, які існували останні 6 років. Він сприяв як підвищенню конкурентоспроможності українського експорту, так і значному поліпшенню стану торгового балансу. Останній буде майже збалансований в цьому році, що я вже відмітила. На жаль, курс і надалі буде коливатися на ринку. Суспільство має зрозуміти, що це неминучий процес. Коливання валютного курсу – це нормальне явище на вільних валютних ринках, і тому потрібно до цього звикати. Щоб пом'якшити ці коливання та зупинити неконтрольоване зростання інфляції, Національний банк вирішив застосувати більш жорстку грошово-кредитну політику. Основним інструментом управління грошово-кредитним ринком у цьому році обрано процентну ставку. Облікова ставка стане відображенням реальної вартості грошей, при цьому, прагнучи обмежити своє втручання у ринкові механізми ціноутворення, Центробанк безпосередньо впливатиме лише на найбільш короткостроковий сегмент. Інші процентні ставки в економіці, включаючи ставки за банківськими кредитами і депозитами, прибутковості облігацій та інші ставки фінансового ринку, будуть визначатимуться тільки ринковими механізмами.
Так, 6 лютого цього року ми підвищили розмір облікової ставки до 19,5% річних. Відповідно, змінилися ставки за активними та пасивними операціями Національного банку. Основною причиною такого рішення стали високі інфляційні ризики. Зростання цін упродовж останнього року зумовлено низкою чинників, серед яких значна девальвація гривні, масштабні виплати фондам гарантування вкладів фізичних осіб, зростання адміністративно регульованих цін та ставок окремих податків. Крім цього, інфляційний тиск посилювали монетизація фіскального дефіциту та обсяги рефінансування банків. Проте їх вплив коригувався діями Національного банку з продажу депозитних сертифікатів та підвищення облікової ставки. Шановні присутні, колеги, існують побоювання, що підвищення ключової процентної ставки загальмує кредитування економіки. Мушу сказати, що справді, з точки зору економічної теорії, таке має статися, але за умови незмінності решти чинників. Статистичні показники свідчать, що навіть при від'ємній реальній процентній ставці минулого року обсяги кредитування продовжували стискатися. Це сталося мінус 10% у минулому році. Це дає нам підстави вважати, що останнє підвищення облікової ставки в умовах військового конфлікту не відіграватиме вирішальної ролі при ухваленні рішень про кредитування. Зараз небажання банків кредитувати не пов'язано з браком у них коштів. Надмірна ліквідність, можу вам сказати, що на сьогодні надмірна ліквідність банківського сектору дорівнює 30 мільярдам гривень. Це коррахунок банків у Національному банку на рівні 30 мільярдів, з них обов'язкових резервів на рівні 25 мільярдів, тобто 5 мільярдів з цієї сторони, і на депозитних сертифікатах Національного банку на рахунку знаходиться 25 мільярдів гривень. Тому можу вам сказати, що надмірна надлишкова ліквідність банківської системи на сьогодні складає 30 мільярдів гривень. Це вже 15 хвилин? Насправді, банки прагнуть уникнути значних фінансових ризиків через відсутність платоспроможних позичальників. Можна констатувати, що економіка наразі знаходиться у режимі очікування. Національний банк має намір зламати у поточному році сегментованість грошово-кредитного ринку. Брак довіри між банками заважає перерозподілу ліквідності і загрожує стабільності банківської системи. Подолання такої
Пані Валерія, я тоді прошу все-таки вас підсумувати і вкластися в одну хвилину. Прошу дати ще хвилину для завершення.
Угу. Ой, та це тільки, мабуть, одна третина мого виступу. Але Я дуже рада, що сьогодні банківська спільнота з нами. Я вважаю, що сьогодні в нас буде дуже професійна з вами розмова. Тому що проблеми – це ми не чекаємо кризи, ми живемо в цій кризі більш ніж рік. Тому що зараз коїться з нашою банківською системою, вам всім відомо. Тому ми чекаємо реальної пропозиції від банківської спільноти, що будемо робити і які рекомендації ви бачите як для Національного банку, як до Верховної Ради, і вважаю, що для уряду також.